Всім привіт! З вами Крава, і в сьогоднішньому відео ви побачите безліч класних пакетиків з нагороди за дві вікенд-ліги, там прекрасні нагороди і результати, три icon, один герой і безліч різних пакетиків за СБЧ і тому подібне. З вас, будь ласка, вподобайка, комент, підписка. Не забувайте, що ваша активність породжує донати на ЗСУ від мене. Тож, бажаю вам приємного перегляду, не буду багато говорити, бо відео і так вийшло немаленьким. Приємного перегляду. Гравець в оренду, хто це? О-хо-хо-хо! Зінча! Зінча! Сніговичок. Давай. Я вірю в тебе. І в твою силу. Ладно, Банза. Дякую. Ти непогано справився. Простий інформ. Так, поїхали. Відкриваємо центральний. Ендрю Робертсон. Далі. Дякую, дякую. Далі. О, 88. І тут, давайте спешалку. Я можемо цей джамбо. Пак. Дивимося. Франція. Центральний. Якщо це не Ренард, це дуже погано. Ренард і хто ще? Ого, непогано! <laughs> І Віктор Осімхен. Браво, браво, вамос. О, так це добротний пак. Ultimate Pack. Let's go. Та дайте якусь special. Іспанія. Це Парехо. Хто це? Лес може. Ай, це було близько! Це було близько! Нормально сипить два волкаута 88. Це на Electronic Arts вітаю, типа. З цим досягненням. 8. Ні, давайте ще цей. Відкриваємо цей, дивимося, що тут. Бельгія. А, Дріс Мертенс. Бля. Бля. Що це таке? Хто ти? Да, ти далі ап не отримаєш, ти ж шариш, да, Мертенс? Там ім'ю далі пройде. X3. Тут має бути спешалка якась дуже топ. Відкриваємо, дивимось. Ага, спешалка, блядь. Німеччина, Кіміх. Андерсен ще хто? З Кіміхом. Один Кіміх? Да ну нахуй.
Може поправити. Один Кіміх. І всі п'яті там. Це просто жесть. В першу чергу. Це саме основне, що я не показую. Все. Ви не бачите. Тепер я маю зробити так само. Але, блядь, а як я маю засейвити? Все, пацани, я не знаю. Типу, зробити фіш, тебе погано чути. Блядь, і ніхто мені за це не говорить. Дякую. Так, ще раз. Все. Типу, я включаю вам монітор. Першу вам да, включу, да. Я подивлюсь. Все. Ха-ха! Геній! Бля, буде ржачно, якщо я не відкрив. Так. А, блядь, я що, не включив? Ні, включив. Чи не появилось? О, появилось, все. Все, йдемо шукати. <laughs> Так, СБЧ, ні, трансферс. Так, і Вітя Циганков, погоди. Погоди. О, все. Так. Country. Ні, почнемо із поганих. Зараз саме основної поганої країни ми почнемо. Бо я прям згорю просто дуже сильно. Як я тебе не кюксельну? До сраки. Все. <laughs> Поїхали шукати. Так. Чекайте. Сербія. Давайте Сербія. Фу. <laughs> Я подумав, що це він. Ні, далі. Ви можете мені підказувати. Хочете, пишіть, яку країну вибирати. Не тільки я ж буду підключатися, вам ж теж має бути якось цікаво. Ні. Тут хто? Я ще й не всіх icon пам'ятаю. Україна. Ні, на жаль. На жаль, я б скажу, на жаль. Так, далі. Далі, хто там є ще у нас такий цікавий? Америка є, Уругвай є. Здається, немає у нас. А, ні, є, Сміт. Давайте її перевіримо. Немає. З самого внизу і вгору йди. Ну да, я типу стараюсь, типу. Чи як? Що ти маєш на увазі? Уельс. Давайте Уельс шукати. Точно, Уельс є дві icon. Немає Уельс. Добре. Уельс немає. Тут ще якісь. Добре, тут я дивлюсь, буду дивитися по країнам. Шотландія. Можна і перевірити Шотландію. Немає. Я просто не пам'ятаю, скільки там icon, але так. Сенегал. Є сенегальська icon? Перевіримо, на всякий пожарний. Камерун є точно, я пам'ятаю.
Іспанія ми потім. Швеція є. У нас іконка. Немає тут такого, добре. Далі. Судан, Швейцарія. Швейцарія є ікона? Немає, здається. Далі, поїхали. Тут. Парагвай. Я зразу згадав, о, Польща немає. Так, Ірландія. Немає. Не наш персонаж. Хорошо. Так, Корея. Румунія. Хаджи там був, точно. Немає. Файно є. Далі. Ми там дивились. Тут ми наче все продивились. Добре, далі дивимося. Мехіко. Там є, здається, ікона. Але вона нам не випала. Прекрасно. Молдова. Ну, та немає Молдови. Цей, ви підказуєте мені, бо я можу завтикати реально. Нігерія. Окоча, здається, ікона. Немає. Добре. Нідерланди. Ні, Нідерланди потім, що я вже такий. Джордж Бест? Угу. Джордж Бест. Угу. Якщо я забувся якусь країну, це буде вже. Норвегія є? Немає, здається. Так, далі. А, ні, є, Каспер Шмейхель. Ні, він Данія. Блядь, я туплю трындець. Так, далі. Гаїті шукаю там. О! Може, це Пушкаш? Не то. Індія, Індонезія. О! Рібері? Да, Маркс, Рібері. Так, не Дід'є Дрогба. Добре. Японія є в Японії? Наката колись був. Я це реально по старим фіфам живу, блядь. Так, Лаос, Латвія. Боже, я дивлюсь на країни, я думаю, яка там у них може бути. Так, Данія. Не Каспер Шмейхель. Єгипет, їм рано. Через, може, пару фіфок буде ікона. Фінляндія. Я реально, я по старим фіф, ну, в частинам гри, я живу до сих пор. Грузія, та нема Грузії. Гана. Ісхен? Ага, Ісхен, блядь. Так, Греція немає. Так, добре. Я наче всіх перевірив. Чилі, та нема там. Колумбія. Немає. Чи я Колумбію вибрав? Камерун! Немає тут самоліту. Так. Далі. Хорватія, Шукер. Бля, ще грузиться. Ні. Ні, ти не маєш нам показати Шукера. Ми далі шукаємо. Блять, воно ще грузиться. Не дай Боже, не дай Боже, не дай Боже, не дай Боже.
Мгм. <laughs> Зависло. Ну, нехай, я почекаю. Три. Так, country. Ми були вже близько до топів. Хорватія, блядь, так боюся. Ну. Немає. Далі ми живемо, ми в грі. Так, далі Хорватія, Куба, Чехія. Чехія, Павел Недвед. А, він уже герой, да? Я живу реально. Бельгія. Досить дивно, що в Бельгії немає ніяких героїв. Бразилія, подожди. Болгарія, Стоїчков. Фу, блядь, орендні ці картки, блядь. Недвед ікона, ну. Понял, я реально, я щось так туплю. Так, ну все, це ми до топів. А, ще А є. Боже мій, я забув про А. Арменія, А. Все, немає. Переходимо до топ-9. Так. Яка сама країна, яку я не хотів бачити? Це Англія. Давайте я з Англії почну. О, блядь, ці орендні карточки. Так, Англії немає. Далі, на черзі давайте Португалія. Немає, на жаль. На жаль. Італія. Немає. Так, блядь, треба запам'ятати, які я брав ці. Німеччину, напевно. Не, давайте Іспанія. Іспанія. Фу, це в наші. Все ок. Далі. Португалію ми дивилися. Давайте так з кінця, що я пам'ятаю. Іспанію, Португалію, Італію ми дивилися. Нідерланди ми дивились. Німеччину ми дивились. Аргентину. Давайте дивитися Аргентину. Нема, на жаль. Так, що залишається? Я забувся. Німеччину давайте глянемо. Так. <laughs> Я глянув, чекайте, Англію глянув. Францію я ще не дивився. Нідерланди ми дивились. Так, дві збірні залишаються. Ну давай Францію. А цей хлопець був у тебе? Мені здається, що не був він тебе. Скільки ти коштуєш, my boy? Як глянути твою ціну, блядь? Я зараз запарюсь. Треба буде кліп витягнути. Давай глянемо. My boys! My boys! Nice! Ну. Це топ! Все! Диго!
Пацани, поступіться. Та ти шо? Тєрь мать Анрі! Сюди його! О, 75 плюс. О! Бразилія! Сам! Це хто? Це Талішка! Це ж прикольно! Ніхуя собі! Я ж охерел, блядь! Що тут, блядь, за аккаунт, нахуй? Ви, блядь, що, угораєте з мене, блядь? Що це таке, нахуй? Певно, щоб, типу, знаєте, я повністю очманів. Кіліан Мбаппе хочу. Полетіли. <laughs> Та це, блядь, це що за хуйня? Канте, блядь! Ну, я не знаю, скільки він коштує. Бля, все одно це Канте, це приємно, типу, він завжди був прикольний. Що я зробив не так? Сам. Хто це? Я так задивився. Бруно Фернандеш, я в шоці, блядь. Що тут? О, що там відбувається? Ну так сипе і сипе на цьому аккаунті. Просто, блядь. Відкриваємо цей пак. Сербія. Це. Я забув його фамілію. Мілінкович Савіч. О, від'єднано. Прекрасно. Ну, давайте. 11 гравців, 81 плюс. Без спешалок. Сербія. Це опять ти. Знову ти. Двойний. О, хто з тобою? І Френкі. А, Одегар. Я думав, що це Френкі де Йонг. Блін, прикольний пак. Ну, я не знаю, що сказати ще про ці нагородки, це, звісно. Привіт, Ярослав, привіт. І так, в мене знову на аккаунті 19 перемог. Давайте відкривати ці піки 3. А оцей пік, якщо ви пам'ятаєте, було СБЧ на нього, там де всі найкращі СБЧ року, якось так, ну, якщо не помиляюсь. Тож, давайте відкривати цей перший пік, дивимось. Тут Грізман, 88-й. Уху-ху-ху. Та беремо його. Мені просто дещо буде придумати, як його злити. Далі. Модріч, 87-й беремо. І тут ще цей пік. Ну. Беремо Деліхта 6-го. Добре. І відкриємо цей пік. Ні на що не розраховую. Дивимось. Белерін, який в мене є. Прекрасно. Беремо і злим. Я навіть не знав, що ці карточки є. Так. Відкриваємо оцей пак. Нема нічого. Франція. ЛБ. Ліон. Хто може бути?
Бача, 86-й, вау. Такий приємний бонус. Можна зайти, його буде в ікону. Ultimate Pack, ну дайте вже якусь спешалку, блять, нове промо вийшло. Португалія. ЦМ. Бернардо Сілва. Подвойний walkout. Ні, не подвойний, але це Бернардо Сілва. Ну, walkout, радіти треба. Начебто. Але, блін, хочеться якусь спешалку, а то не падає на новому аккаунті. От на минулому аккаунті падало, блін, триндець. Пак за 100 тисяч. Дивимось. Італія. ЦДМ. Тоналі, 86-й. І ще може хтось з ним? Ні, просто Тоналі. Ну. Дивно, що його не видали з гри. 10 місяців людина в футбол не буде грати, але він в ігрі. Дивно. Так, відкриваємо ці три пакетика, відкриваємо цей перший, дивимось. Що це? Англія, центральний захисник. Брайтон, це Данк? Блін, а його апнути можна чи не можна? Я б його апнув. Блін, треба дізнатися цей моментик. Ну, Данк, якщо його апнути, він реально непоганий. Типу, без приколів вам кажу. Відкриваємо другий такий пакетик. Опа. Німеччина, лівий. Це Вегнер. Бля, ну це погано. Чи Вагнер, Вагнер, Вагнер. Ну, блядь, яке прізвище, такий гравець, блядь. Відкриваємо оцей пакетик. Так, це Едін Джеко. Ну, фодер. Дев'ятий рейтинг, це одобряю. Добре, файно, є рейтинг, є. Він пригодиться, він знає, куди він піде. І давай так, гольфани, ну. Чу, чу. Ну, дев'ятий рейтинг, прикольно. Дивіться, скільки 13 пакетиків тупо фодерних. Ну, може, тут щось випаде, але, блін, дуже багато цього. Давайте зразу спочатку трейдових. Відкриваємо оцей 85x5. Дивимося, сподіваємося на якусь special карточку. Немає special карточки, Чилі, голкіпер це Ендлер. А може, це подвоєний walkout? Зробіть нам свято. Це подвоєний walkout. А хто з Ендлер вийде зараз? А ну, дивимось. Ну. Це Діані. Непоганий пакетик, непоганий. Точно непоганий. Дивимось, що там під ними. Непоганий пакетик, дійсно. Реально топ. Відкриваємо оцей 87x2. Дивимось. Так, спешалка. Іспанія. Центральний захисник. Барселона. Чекайте. Паредес. А хто другий? Другий хто там? Може, щось цікаве. Араухо!
Що? Ти його? Скільки ти коштуєш, братику? Розкажи мені свою ціну. Сюди його, я його продаю, він мені не треба. Прекрасно, прекрасно. Сюди його, блядь. Nice. Так, 81x2. Дивимось, може, тут буде якась спешалка. Корея. ЛВ це сон. Прекрасно. Одер той, що треба. Дякую. 81. 11 гравців. Англія. РБ. Це бронз. Може, подвоєний? Ні, це просто бронз. Непогано в такому пакетику walkout. Я завжди одобряю таке. Краще синиця в руках, чим журавель в небі. О, так, відкриваємо такий пакетик. Може, тут щось випаде. О! О, Шкурін! Непогано, інформ халявний завжди те, що треба. Шкурін, nice. Пік героя. Відкриваємо, дивимось, може, тут буде Тутре. Я навіть не знаю, хто краще з них. Давайте гляну, скільки хто коштує. Мені треба брати цю панянку, бо вона дорожче коштує. Але в мене цих лівих захисників багато. Типу, в неї не буде шансу. Ні, я беру цю, все. Рейтинг хай буде. 83x3. Черговий пакетик. Дивимось. Норвегія. Сам Мартін Едгор. Добре, файно є. Одиненький виходить, але 87 рейтинг в такому пакетику це прекрасно. 84x3. Дивимось. Америка, ЛВ. Я не знаю, це баришня, але я не знаю, який там рейтинг. О, Свансон. Це подвойний walkout. Може, там Кіліан Мбаппе? Ну, це хто? Бронз, дублікат. У. Добре, ні, прикольно, що з таких пакетиків, блядь, випадають такі гравці. А, Хьойберг черговий раз, йоперний театр. Так, відкриваємо спочатку 84x4. Дивимось. Так. Франція. СТ. Я не вірю, не вірю. Не вірю вам. Я не повірю вам. Катото. Блін, коли я вже повірю вам, Electronic Arts?
Ах. Я вже подумав, Кіліан Мбаппе. А то всього-навсього Катото. І 3 84, в принципі, я не дивуюсь. Так, отаких три пакетика в мене є 83x10. Відкриваємо, дивимось, може нам пощастить. Якусь радіоактив карточку зловимо. Перший француз. ЦФ. Це Нкуку. І ще хтось з ним. Ну, я чекаю якийсь високий рейтинг, бо Нкуку не весело в такому пакетику ловити. Це хто? Мартінес, 87-й. А, блін, блін, блін. Ну, давайте дивитися, що там далі під низом. Ну, трошки певне розчарування є, але я знаю, що 84 рейтинг падає в таких пакетиках. Нормально. Пакетик 83x10. Давайте радіоактив карточку. Капець, немає карточок знову промо. Це Кобель, а хто може з ним вийти ще? Може, він не сам вийде. О, Кобель і Бернардо Сілва, в третій раз він нам падає в цьому відео вже. Та, ну, це краще, ніж нічого. Давайте дивитися, що під низом. О, все третє, я передолю. Відкриваємо цей 83x10. Дивимось. Та дайте з промо вже карточку. Франція. Центральний захисник. Ренард. Ренард. 88 рейтинг. Блін, сумні якісь пакетики. Але слабо, що волкаути були в трьох із трьох пакетиків. Дивимося, що під нею є. О, весь третій. Oh my God. Відкриваю пік інформ, ні на що не розраховую. Дивимось. О, Рональд Араухо. Рональд Араухо. Скільки ти коштуєш, братик? А та карточка твоя більше коштує. Непогано, непогано. Так, відкриваємо пак і дивимось. Опа! Зелененьке щось. Центральний захисник. Фіорентина. Прикольно. Міленкович з такого пакетику. Прикольно, точно прикольно. Може, він ще щось коштує, було б здивування для мене, якби він ще щось коштував. Ні, але прикольно. І четвертий, боже, якісь такі. Так, базова ікона. Відкриваємо, дивимось, сподіваємось на прикольну якусь ікону. Давай. Поможи нам. Іспанія. СТ. Торес! <laughs> Так це ж прикольно! Торес! Ти його! Непогано, ну це точно краще, ніж ці всі Трезеге, Ларсони, тому подібне. Це Матіо Торес. Подивимося, скільки ти коштуєш. Скільки ти коштуєш, братику? Nice! Прикольно. <laughs> Здорово! Здорово!
О, Йозуа Кіміх. Nice. <laughs> Прекрасно. Прекрасно. Йозуа Кіміх. Сюди його. Просто прекрасно. Не очікую, я так включився, бо я завтикав, що я включив запис. Прикольно. Крайній пакетик в цьому відео. Базова ікона, третя ікона. В двох іконах нам пощастило. Давайте відкривати третю, дивимось. Дивимось. Іспанія. Блядь, ну це погано. Це погано, це 100%, там нічого хорошого не може бути. Ірера, о-го-го-го. Ну це погано, це мінус. Ну, на мою думку. Я зараз знаю, скільки він коштує, але це мінус. Це не прикольна ікона. Угу. Ну, це мало статися. Такий у мене squad. Ось, побачите, навіть в шоці хлопці, що повилітали трошечки. Ось, думаю, Неймару дати червону цю карточку за fut Champions, але ще поки що думаю. Дякую, що ви подивилися дане відео. Поставте свою вподобайку, підпишіться на цей YouTube канал, поширюйте дане відео серед своїх друзів, товаришів, колег, тому подібне. І до нових зустрічей. Bye-bye.